Вітаю, друзі! А ви б хотіли пов'язати своє професійне життя і кар'єру з міжнародними відносинами, бізнесом, торгівлею, працювати на іноземні компанії, мати власний бізнес, орієнтований на зарубіжні ринки, жити і працювати в інших країнах? Якщо так, то ми зможемо вам у цьому допомогти. На шляху до означених цілей першим і дуже важливим кроком є отримання відповідної освіти і професії. Ми пропонуємо вам обрати навчання за освітніми програмами «Міжнародна економіка» та «Міжнародний бізнес», за якими ви зможете здобути ступінь бакалавра. Також ви зможете здобути ступінь магістра за освітньою програмою «Міжнародні економічні відносини». Програми навчання складаються із предметів, аналогічних тим, що викладаються студентам-міжнародникам європейських університетів. Багато уваги приділяється отриманню студентами саме практичних навичок. Через чисельні тренінги, ділові ігри, індивідуальні колективні завдання, спілкування з експертами. Особлива увага приділяється вивченню іноземних мов. А вивчення дисциплін професійної підготовки за освітньою програмою «Міжнародний бізнес» взагалі здійснюється англійською мовою. До речі, частину предметів до вивчення студенти обирають самостійно. Надається можливість проходити навчання та стажування за кордоном. За програмою Erasmus плюс наші студенти отримують освіту протягом одного або й декількох семестрів в університетах Польщі, Угорщини, Литви, Туреччини, Італії та інших країн. Наші випускники, економісти-міжнародники, працюють у різних сферах. В міжнародній торгівлі, у промисловості, в інвестиційному та банківському бізнесі, логістиці, на державній службі в міжнародних організаціях. Адже у міжнародних відносинах зацікавлені усі. Світ великий, та в ньому знайдеться місце і для вас. Зацікавились? Телефонуйте і приходьте!